Пан Посівнич, з історичним аспектом розберемося, пан Тарасе, зачекаємо, так? А, отже, Курщина, українські землі етнічні, не українські, хто там живе, поясніть для нашої аудиторії, яка зараз дивиться цей ефір. Ніби вже й багато сказано, але будемо розставляти ці крапки над «і».
Ну і розшифруйте значення таке короткотривале саме суджі в українсько-радянській історії, напевно, так правильно говорити.
Ну, почнімо з того, що оця е, Курщина, нам говор, е, треба в ширшому такому контексті говорити як про Слобідську Україну. Е, недаремно президент в своєму указі згадав про такі території завуальованої великої України, як ми говорили десь тому вісім місяців про це. І е, Слобідська Україна, оце є дуже цікава територія Курщини, Білгородщини, Воронежчини і вниз аж до Ростовської області. Це такий анклав український, якому за різними підрахунками проживало чотири мільйони українців. І ми ще тут не забуваємо Кубань так само. І в цьому е, контексті дуже важливо, що е, ці землі були такими, ми не будемо глибоко входити, ще як було Чернігівське князівство, вони були спадковими, надходили до... І за двадцять кілометрів від Москви це було Чернігівське князівство, якщо теперішніми моментами робити. І в цьому контексті дуже важливо, якщо переходити оці моменти, коли ці землі перейшли під час монголо-татарської навали, вони до тисяча триста шістдесят, від тисяча двісті сорокового до тисяча триста шістдесят другого року перебували в складі Монгольської імперії, тобто були так званими прямому підпорядкуванні. І з іншого боку, ми бачимо, що тодішні землі, оці, про які ми говоримо, ввійшли в склад Великого князівства Литовського і перебували там майже сто п'ятдесят років. Оце такі дуже важливі. І зараз на початку тисяча п'ятсотих років відбувалася дуже цікава війна, яка дуже відображає теперішні моменти, коли невідомі зелені чоловічки прийшли і почали віджимати землі. І ми маємо приклад того, що Смоленськ, інші, Курщина, Воронежчина теперішні відійшли в склад російської, тодішньої московської держави, і боротьба е, такими гібридними способами відбувалася в це. І от якщо би е, сучасні наші теоретики, військові і політичні керівники вивчили досвід цієї війни, вони би дуже здивувалися, що вона нагадує теперішню. І ми маємо дуже багато моментів, що пізніше оце дике поле, яке ми знаємо в історії України, було заселеними українськими козаками, і Слобідська Україна, яку я починав свій виступ, це була Слобода, тобто поселення які звільнялися і заселювалися до охорони південних кордонів Російської імперії, Московської тодішньої держави. І ми маємо такий результат, що недаремно ми говоримо зараз всі про Суджу, а Суджа в цей час, ті райони, які тепер Україна зайшли, входили в склад Української Народної Республіки. За умовами Брестського миру знаменитими є Білгород Українська, Суджа так само, і ці, що теперішні райони ми займаємо, так само. І дуже цікаво, що перший уряд Української Радянської Республіки був сформований в Суджі. Тобто формально, коли так само гібридна війна почалася, як ми маємо Кримом і Донбасом, щоб не робити уряд в Курську, фактично російській території, то е, окупаційні війська зелених чоловічків так само увійшли в Суджу і там сформували український уряд, який пізніше перенесли в Харків. І ця Суджа дуже є символічним містом, адже там було перший сформовано уряд такий ніби Народної Республіки. І коли ми говоримо про населення, дуже цікаво постає тому, що статистика переписів населення в Курській області на двадцять сьомий рік проживало чотириста п'ятдесят п'ять тисяч українців, п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч українців. В шістдесятому році їх вже проживало сто шістдесят тисяч.
Багато.
А в дві тисячі десятому в Курській області вже проживало тринадцять тисяч українців, які себе визнали українцями. Бачите, яка цікава тенденція, коли українці. І ви, мене дуже вразило, що е, допити оцих полонених.
Угу.
Більша половина прізвищ українських. Енко, Енко і, і, і звідки вони, з яких теренів. Це просто призовники, які місцеві там були. І тут пан Тарас згадав про російське суспільство. Російське суспільство, воно є таке суспільство, яке чекає наказу згори. Ми маємо тут приклад, так само історичний, коли було в нас манія така виставляння блокпостів, ставити загряд такі, кожна громада виходила, перевіряли тебе, де ти їдеш, а які... Ну, це був повний, ну, такий анархія, яка, ну... Але це був вияв суспільства самоорганізації. В Росії нема наказу батюшки, царя, який казав, що треба нам наступати, а захист нічого не було. І з іншого боку, ми е, так само можемо сказати про ті укріплення, які були побудовані на межі кордону. Якщо би ми такі укріплення будували, Це було би казка. Якщо ви навіть подивитеся на ці всі укріплення, які там є, і які там п'ятнадцять мільярдів закупали російських рублів, ну це, повірте мені, розгалужені системи, які зробили, і чудом е, це було прорвано. Але з іншого боку, кожній військовій операції, я як військовий історик дуже люблю їх вивчати і аналізувати. Зараз те е, був зрив цієї Курської операції, всі ми обговорювали про зняття командира нашої вісімдесятки бригади.
Угу. Але його ніби підвищили, перевели на інше.
Ну, підвищили так, що зняли. Тобто в нас є стара радянська система, коли тебе треба зняти з посади, то ми тебе підвищимо і запхаємо де треба.
Угу.
Ну, так, грубо кажучи. Але тут момент в тому, що перший раз українці проявили свою таку момент е, з часу битви за Київ чи Харківської операції, коли ми, не сподіваючись, зробили такі речі, які від нас ніхто не вимагав. Ні західні союзники, ні Росія, коли було такий е, наказ, що ми не маємо права перейти російський кордон. Це було таке табу, що росіяни увірували в то. І з іншого боку, ми говоримо про сили і засоби. Ну, тут є більше ефект психологічний. Дуже важливо на війні психологія, і психологія передусім тилу. Бо вже в, в будь-якій історії, ми маємо Першу світову війну, другу, завжди перемагає ворог той, який вдається побороти тил. Ми тут не говоримо. І для нашого тилу ця курська військова наступальна операція є грандіозним успіхом. Хоч ми програємо, ну ніби не програємо, але це є такі неуспіхи на Донбасі, фактично, яка російська пропаганда це дає. І оцю інформацію ми повинні мати.
Ну, їхні об'єми, їхня кількість – це просто дивовижно те, що ми робимо насправді. Посівнич, ваш підсумок нинішнього ефіру.
Підсумок є багато мемів, і таких е, треба підходити до цієї ситуації з гумором. І е, те, що багато тіктоків, особливо про підрозділ Ахмат, і цей чай, і інші, коли чеченці перші втікали і не роз, і розминулися зі Збройними силами України, це треба в такому керунку підтримувати і робити, бо ми зараз говоримо про те, а як нам вистояти в цій війні.
Mm. Угу.
А ця війна буде великий марафон, і Це треба нам розуміти в як і збройному, так і в інших аспектах. Завжди люблять переможців і сильних. На жаль, українці завжди озираються на союзників і не озираються на власні сили. Власні сили є власному народу, і тому Холодний Яр, як приклад нашої оцієї повстанської боротьби, сили до духу, є яскравим свідченням. А найкращим для мене оцим результатом Курської операції є такий е, анекдот е, про Путіна, який сниться йому сон, коли до нього він приходить до пораду до Сталіна і каже, що нам робити? А Сталін каже, ну та як що, просити ленд-ліз і наймати чим більше війську в українців, брати військо в українців. І це от є така рецепт успіху Сталіна, а Сталін є найкращим зараз поряд з Іваном Грозним і Катериною і Петром Першим такими порадниками для Путіна. І в цьому контексті ми повинні розуміти, що не такими симетричними відповідями ми не можемо росіян перемогти. І оцей приклад Курської битви, Курської військової операції є яскравим того, що от такими лінійними моментами ми на Донбасі Росію не переможемо. І оці моменти, які ми зараз бачимо в інформаційному плані, в забезпеченні, в логістиці, навіть американці були дуже здивовані. Чи ми могли би це зробити, та як казав Безсмертний, з Білорусією так само, не забуваємо про Придністров'я так само, ці анклави. І тому середовищі ми повинні розуміти тому, що е, оця військова комендатура, так само як Москальонка призначили е,
Мос- Москальова, так? Так.
Москальок, це так само гарний жест, що такий стьоп е, сленговою мовою про те, і військові адміністрації там є. Нам треба створювати, проголошувати Курську Народну Республіку і такими методами, як вони роблять, робити, тобто дзеркальне відображення. Але з іншого боку, на підтвердження про російське суспільство. Для мене було шоком, коли на окупованих територіях більшість людей каже, відновіть нам YouTube. Ми тут ви згадували про YouTube, і це було для мене дико. Але найбільше дико було те, що як на Росії відключили YouTube, то було сім мільйонів скарг. Не те, що там загинули люди, не те, що там є поселенці, а оце.
Так, це ж... Ага.
І люди масово це поставили. От перекриємо YouTube і буде революція. Бо люди хочуть дивитися.
Ми маємо їм відкрити Ютуб, тобто відкрити очі, щоб вони трохи більше бачили цей світ.
Ні, закрити їм треба.
Ні, ну цим, що на Курщині відкриємо, хай побачать, може вони, знаєте, почнуть повставати, якісь дії робити асиметричні.